Вітаю, любі друзі! Мою ти рижу морду, мою ти рижу морду. <laughs> І так, розпаковочка. Ось мені приїхали дві рослинки. Зараз розпаковую. Так, приклеєні дуже добре, взагалі класно приїхали. Ось так їм тут комфортно було. Це з київського розплідника "Тропічний сад". Називається, в Ютубі є канал. Це приїхала папая і пітахая лимонна. Ось такі рослинки. Дві дуже гарно приїхали, все класно. Ось. А папая — це взагалі моя мрія, дуже давнішня. Я в квартирі пробувала її вирощувати не один раз, але пропадає. Ну і плюс в мене такий є грішок, я заливаю пітахаю. Ой, папаю не можна заливати. От, тому ось так. Все, зараз відкриваю, поки поставлю тут на підвіконня, ось тут. От. Потім буду вже думати, що з ними робити. Ну, я думаю, що поки їх пересаджувати немає потреби, хоча б тиждень вони так от постоять. От, а далі буде видно. А папаю взагалі дуже-дуже мрію давно. От, я стільки відео про них надивилася, як їх і обрізають, і укорінюють, от, черенкують з насіння і все. О, буду якось щось пробувати. Ми дуже з чоловіком хочемо зробити теплицю таку зимню, і от там було б непогано. Це вже в майбутньому. Ось такі от приїжджають рослинки від "Тропічний сад" сайту.